Всім привіт, ви на моєму каналі, і зараз ми будемо робити катку.
Ми граємо за міфіка.
Міфик, міфик, міфик.
Hello всі. Ми на каналі і Аліса, і Марк. У мене.
Ні, взагалі Alisonchik Красончика, тому я попрошу маму, щоб це був наш канал. Хто не знає, ми з Марком, до речі, знімали відео. Хто не бачив, подивіться. Це трошечки далі. Полістайте там канал, там буде якесь там число і 25 рік. Кому подобається мій контент, я вам дуже дякую для тих, хто на мене підписаний. От я вам дуже дякую. І у мене зараз цель є, це 50 підписників.
Але ми хочемо, щоб на наших відео набиралось приблизно 500 або 1000 лайків.
Ну та, можете 400. Як ви наберете, то ми будемо дуже-дуже раді, якщо на цьому відео буде 1000 лайків. Чесно, нам буде дуже-дуже приємно. Це вже яка частина, п'ята?
П'яту? Ні, четверту.
А, та. Марк, виходь звідти. Я його оператор, як ви розумієте. Отам от його капібара. Вона його її дубка. Я прийшла до нього в гості, але не факт, що ми далі можемо знімати відео про Бравл Stars. Бо Марк, точніше, скоро переїжджає. Але ми можемо бути бачитись, так?
Так.
Опа-да. Марк, у тебе одна хвилина залишилась. Але може ще в цьому місяці будемо ще знімати ролики.
Та точно будемо.
Да. Піу-піу-піу. Піу-піу-піу-піу. Піу-піу. Піу.